Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Зараз будемо пересаджувати розсаду солодкого перцю в горщики побільше для того, щоб в майбутньому перець на грядці виглядав не просто як прикраса, а ще й приносив великий врожай. Ось цій розсаді 45 днів від посіву, і вирощувалась вона весь цей час в кімнатних умовах, тобто при штучному досвічуванні. Давайте подивимось на кореневу систему. На мій погляд, вона ще не повністю заповнила ось цей невеличкий горщик об'ємом 100 мл. Але треба врахувати, що вирощуючи розсаду в кімнаті, ми не намагалися її стимулювати для швидкого розвитку. Не було в цьому потреби і була небезпека, що розсада в кімнаті буде переростати. Але враховуючи, що ми виходимо в розсадник і у нас з'являється більше місця для вирощування розсади, для того, щоб дати їй більше простору, ми і будемо зараз проводити ось таке пересаджування, і після перевалки ми одразу простимулюємо розвиток кореневої системи. Перша складова успішного вирощування розсади солодкого перцю розпочинається з легкого ґрунту, тому що коренева система у перця набагато ніжніша, ніж у багатьох інших рослин. Об'єм горщику приблизно 100 мл. Зараз будемо пересаджувати в горщик об'ємом пів літри. Якщо є можливість, можна використовувати горщик навіть 0,6-0,7 літри. Іноді у городників виникає питання, чи можна заглиблювати розсаду солодкого перця при пересаджуванні. І моя відповідь – так, можна заглибити до семядольних листячків у разі, якщо розсада суттєво потягнулася. У нас такої проблеми зараз немає, і семядольні листячка знаходяться майже над поверхнею ґрунту. Але я колись проводив такі експерименти для себе і заглиблював розсаду, і вона чудово на стеблі давала додаткові корінці. На заглибленій частині стебла з'являлися корінці, як і на розсаді томатів. Але це тільки в тому випадку, поки розсада ще молода і стебло у неї ще має трав'янисту структуру. Дорослі рослини солодкого перцю заглиблювати при висаджуванні вже не можна. Спочатку давайте приміряємо, як співвідноситься земляний ком з новим горщиком. Він суттєво заглиблений, тому на дно горщика підсипаємо кілька сантиметрів. Треба дивитися таким чином, щоб сім'ядольні листячки були приблизно на одному рівні з верхнім краєм горщика. І підсипаємо. В самої пересадці немає взагалі нічого складного. Я впевнений, ви це неодноразово робили і без мене знаєте, як це зробити. Але деякі моменти, за які я розповідаю з нашого досвіду, впевнений, будуть корисні будь-кому з городників, особливо новачкам, хто тільки розпочинає займатися. Трішки ущільнюємо між новим горщиком і земляним комом, ось таким чином, але не сильно. Як ви бачили, коренева система на нашій розсаді молода, Тому ми її не розривали якимось чином, не розпушували, в цьому немає потреби. Зараз ми її простимулюємо, і вона добре піде розвиватися. Ось так виглядає пересаджена рослинка солодкого перцю в горщик побільше. На мій погляд, ось наступні 25 днів до висаджування цього об'єму горщику нам цілком вистачить. Все, розсаду пересадили. Але просто механічно пересадити розсаду в горщик збільшеного об'єму – це половина справи. І зараз у нас є унікальна можливість простимулювати, пришвидшити розвиток кореневої системи, щоб за 25 днів, через які ми будемо висаджувати ось цю розсаду на грядку, коренева система повністю заповнила ось цей новий об'єм. Підживлювати будемо добривом, багатьом з вас добре відомим, 13 азоту, 40 фосфору, 13 калію. Саме завдяки тому, що тут багато фосфору, ми і допоможемо рослинці наростити велику кореневу систему. 1 грам на 1 літр води. Відміряємо за допомогою шприцу, я це вже показував, але це, на мій погляд, найбільш зручний спосіб відмірювати ось такі добрива. Ретельно перемішуємо, але треба враховувати, що фосфор, який знаходиться в збільшених об'ємах в цьому добриві, сам по собі не є укорінюючим засобом. Він просто будівельний матеріал, завдяки якому рослина має можливість побудувати більш міцну кореневу систему. А ось щоб простимулювати розвиток і початок будівництва ось цієї потужної кореневої системи, треба використовувати будь-який стимулятор розвитку кореню. В нашому випадку це буде Ферти рут, гарний укорінювач українського виробника. Якщо немає Ферти руту, можна використовувати Радіфарм, Корневін, Грандис та подібні укорінюючі засоби. В нашому випадку, оскільки ми використовуємо саме Ферти рут, 2,5 мл на 1 літр об'єму. Вже на донці залишилося. Все, стимулюючий розчин для швидкого нарощування кореневої системи у нас готовий. І давайте полиємо перчик. Заливати не варто, але обов'язково треба, щоб рідина дісталася всього земляного кому рослинки.
На цьому, в принципі, і все. Пересаджування і полив стимулюючим розчином завершено, але хочу зробити важливе зауваження. В нашому випадку листя на розсаді виглядають достатньо зеленими. Це свідчить за те, що їм вистачає азоту. Саме із-за цього ми використовували добриво 13 азоту, 40 фосфору, 13 калію, тобто невелика кількість азоту. Якщо ви подивились на свої рослинки і побачили, що вони мають більш такий жовтий вигляд, це може свідчити за те, що їм не вистачає азоту. Тоді я б радив при пересаджуванні все ж таки замість добрива 13-40-13 використати добрива 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію, тобто збільшену частку азоту. Саме застосування добрива зі збільшеним азотом в тих же кількостях, що і попереднє, допоможе вам покращити загальний вигляд рослин і зробити листя на них більш зеленими. Ось зараз все, що хотів розповісти. Уважно дивіться і тоді вже приймайте рішення, яке саме добриво застосувати. Якщо є потреба в таких чи інших добривах або в укорінюючих засобах, за які я розповідав в цьому відео, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, подивитись, уважно почитати і в разі потреби замовити. А Тетяна Вікторівна вам швиденько надішле. На цьому завершу. Дякую за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.